Священник У П Ц М П торгував у Херсоні російською зброєю. Він підпільно продавав боєприпаси, які залишилися після втечі рашистів від українського контрнаступу. Клірик зберігав ворожі арсенали у двох схронах. Один із них прямо на території будівництва нового храму. Співробітники С Б У затримали його на гарячому. Зловили його на спробі продати два переносних зенітно-ракетних комплекси «Ігла» з комплектуючими. У доповнення до цих П З Р К священик пропонував придбати боєприпаси до ручних протитанкових гранатометів Р П Г сім. Вартість таких засобів ураження продавець оцінив у сто п'ятнадцять тисяч гривень. Священик підшукував своїх клієнтів через власні зв'язки, у тому числі в кримінальних колах.
Это участок ваш, да?
Да. Здесь под храм уже.
Угу.
А здесь будет храм строиться.
Православный? Вот это склад.
Я это самое. И пулеметы, и акашки, это самое. Один пулемет остался, то я уже отдал. Ну, как бы есть, но человека нету, у которого оно лежит. Один пулемет, АК, граната.
Під час огляду схрону на території будівництва нового храму У П Ц М П у Херсоні вилучено п'ять пострілів та два порохових заряди для гранатометів. Другий схрон був обладнаний у підвалі дев'ятиповерхового будинку. Там священик зберігав кулемет і автомат Калашнікова з комплектуючими, три бойові гранати Ф один та майже сім тисяч набоїв до автоматичної зброї, у тому числі великокаліберних зразків. Наразі фігуранту повідомлено про підозру. Суд обрав для нього запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Зловмиснику загрожує до семи років ув'язнення. Уся вилучена зброя і боєприпаси направлені на експертизу, а в подальшому будуть передані на потреби Збройних сил України.